Я вас всіх вітаю, і сьогоднішнє відео я хочу розпочати ось саме з цього дощику. Літній гарний дощик.
Так, зовсім недавно я стала вести свій YouTube канал. Тематика мого каналу, як, можливо, ви вже бачили попереднє відео, це прибирання, це мотивація. Я давно мріяла вести подібний контент, тому що він мене завжди цікавив на Ютубі, але я дуже довго не могла наважитися. Але коли прийшла війна, прийшло трошки переосмислення. Я все ж таки вирішила, якщо щось хочеться, потрібно робити, тому що не знаю, що буде далі. Ну, зараз не про сумне. Окрім того, що я домогосподарка і знімаю на цю тему відео, я ще працюю. Я флорист. Я флорист з досвідом вже більше 5 років.
А тепер трішки деталей. Це я знаходжусь на оптовій базі квітів. Це така кімната, яка підтримує десь 5 градусів. І ось так це все виглядає.
Так що ось так це проходить. Я стою зараз біля квіткової бази. Ось я купила квіти, мої квіткові пасажири, як я їх називаю. Це дуже мало товару. Зазвичай я беру трішки більше, але у мене планується найближчим часом від'їзд, тому я беру дуже мало квітів, щоб вони не залишились, щоб потім їх не викидати. Так що покажу вам трішки своєї роботи. Окрім мотивації, мені хочеться трішечки ще показати, чим я займаюсь, тому що моя робота, мені пощастило, вона мені приносить колосальне задоволення, колосальний заряд. Сьогодні лише 7 серпня, але пішов дощик і таке відчуття, що осінь.
Так, цей фрагмент, який я зараз знімаю, він уже наступного дня. Не наступного, навіть через день. Я просто трішки запрацювалась і тоді не довела свою думку до кінця, так як були замовлення, і потрібно було їх доставляти, якось мені було не до зйомок. Зараз я знаходжусь в своїй студії. Повністю всю студію я покажу вам іншого разу, тому що сьогодні, на жаль, я не готова. У мене тут повний безлад і не вистачає часу катастрофічно, тому, можливо, в нас тут буде прибирання, мотивація на прибирання, і я вас познайомлю з студією. Взагалі, 5 років у мене був магазинчик на риночку, маленький магазинчик офлайн, який працював кожного дня. У мене були дівчатка, які зі мною працювали. І так я вела бізнес. Але з початком війни я перейшла в онлайн режим. Зараз в себе вдома у мене є на території технічний будиночок, який ви, напевне, бачили, коли я знімала ландшафт, і я його обладнала під студію. Звичайно, у мене є холодильник, квіти в мене зберігаються при вірній температурі. Тут зараз 7 градусів, 6-7 градусів – це оптимальна для них температура. І всі інструменти, всі матеріали я сюди перевезла, і тут я працюю. Але вже це окрема тема для відео. Я просто хотіла завершити трішечки ту думку, яку розпочала на початку відео.
Сьогодні я маю намір повісити тюль. І, до речі, будь ласка, скажіть, як на українській мові вірно все ж таки вживати слово тюль. Щось мені воно кажеться дуже таким невірним, тому жду вашої допомоги. В мене тюль ікея, я її купувала для свого батька в минулому році, але щось пішло не так, він передумав її вішати, вона в мене лежала, тому якраз зараз стане в нагоді. Назва Джертруд. Джертруд. Ну, плюс-мінус десь так. Гертруд, можливо. Ну, тож приступимо, спочатку ми її будемо пересувати.
До речі, хочу поділитися з вами. Випадково натрапила на Ютубі на ось такий фільм, документальний фільм, що приховує незалежність України. Доволі цікаво. Я й навіть не підозрювала, як відбувався цей момент проголошення пакту, створення самої незалежності України в ці дні, саме 24 серпня. Тому раджу фільм. І ще на українську тематику є чудовий фільм, називається «Код нації», має назву. Я залишу посилання, теж прояснив дуже багато моментів в історії України. Чому зараз відбуваються всі ці події, напевно, чому ця зараз війна, і чому ми з росіянами все ж таки ментально настільки різні. Зараз віддвигаю диван, щоб там, звичайно, промити, тому що розумію, що тюль буде торкатися полу, щоб все було чистенько. Зараз розпаковую сам карниз, який запакований в плівку. Мені дуже подобається, що в ікеа на тюлях ми відразу одіваємо такі петелечки на сам карниз, тому що я дуже не люблю зажими, там різні крючечки, тому цей варіант для мене просто любов.
Ну і, звичайно, зараз прибираю за собою, розкладаю все по своїх місцях. Трішки зібралося павутиння, я її прибираю і ще раз повторюсь, цей пилосос – це просто моя любов. В нього є дуже багато різних насадок, які підходять.
Та-дам! Ну, я навіть про це не подумала. Звичайно, що однієї пачки мені замало. Але на тій квартирі, де я проживала до війни, у мене є точно така тюль, тому завтра я її заберу і буде вже все віконечко завішене. Ось так, довжина мені подобається. Я люблю, коли трішки торкається полу, для мене це ідеально. Так, звичайно, вона забруднюється швидше, але що не зробиш задля естетики. І ще у нас з'явилася ось така люстра, <laughs> напевне, так її назвати. Це рейлінг з таким направляючим світлом. Бо раніше у нас тут була одна просто лампочка. Так що потрішки кімната набуває затишку. Єдине, що мені трішки набридло, це білі стіни. Я завжди хотіла білі нейтральні стіни, але тоді дуже треба прикрашати інтер'єр. Типу як в скандинавському стилі, більше тоді потрібно дерева, природних матеріалів. І я трішки втомилась від білого кольору, тому все ж таки буду тонувати стіни якимсь, звичайно, ніжними відтінками, але стіни все ж таки вирішила фарбувати буду обов'язково.
Так, логічно було б, звичайно, це відео закінчити вже завтра, коли б я забрала тюль, завершила вікно і показала результат. Але, напевне, зараз буду знімати більш так влогово, тобто буду показувати все, що я роблю за день, а не якусь конкретну ціль завершену. Тому що в мене зараз дуже бракує часу, є деякі плани, також зайнята роботою, і якщо я буду чекати, коли дозніму завершену ціль, я переживаю, що відео будуть виходити дуже рідко, а мені хочеться чомусь це робити частіше.
Тому зараз ми на цьому завершуємо і вже в наступному відео, напевне, будемо довішувати тут тюль. Всім дякую за перегляди. На все добре, па-па!